Порушення простору Польщі, я переконаний, вже не буде. Ніколи. І я поясню чому. Польща просто перекрила кордон з Білоруссю. І якщо б це було питання тільки Білорусі, можливо, ніхто б на це не звернув увагу. Якщо б це було питання Білорусі і Росії, також, можливо, б ніхто не звернув увагу. Але це питання Китаю. Один із основних а, сухопутних шляхів надходження а, товарів а, до Європейського Союзу з боку Китаю це є єдиний шлях, враховуючи чисто географічно, це через Польщу. Як тільки Польща перекрила цей шлях, відповідно, китайці вже на той же день були, е, говорили з впливовими людьми Польщі щодо цієї заборони, і далі вплинули в тому числі на Росію, тому що залежність Росії від Китаю є максимальною. Я переконаний, що Росія отримала, Кремль отримав відповідне попередження від Китаю про недопустимість порушення повітряного простору Польщі, і дуже сумніваюся, що найближчими там місяцями, там, рок, рок, роками буде цього порушення, тому що це для Китаю є неприпустимо. Китай перекриє просто-напросто фактично постачання значної кількості різноманітних товарів для Росії, або просто відмовитися купувати там, наприклад, ту ж саму нафту або газ обмежить. Це одразу призведе до фактичного колапсу російської економіки.